Супер. Доброго дня.
Сьогодні проводиться засідання комісії з питань проведення жеребкування серед представників громадських організацій для включення їх кандидатів до складу конкурсних комісій з відбору на посаду директорів комунальних закладів культури Львівської обласної ради. До складу комісії відповідно до наказу управління майном спільної власності увійшли я, Кіра Галина Петрівна, як голова комісії, начальник юридично-кадрового відділу управління майном, Стефанко Ілля Васильович, як начальник відділу культурно-просвітницької роботи і навчальних закладів управління культури департаменту Львівської обласної військової адміністрації, Гладкий Василь Андрійович, як начальник відділу мистецтв та розвитку культури управління культури департаменту Львівської обласної військової адміністрації, Кісера Тарас Володимирович, як начальник відділу економіки управління комунальними закладами управління майном Львівської обласної ради, та Назарко Соломія Олегівна є секретарем комісії і є головним спеціалістом відділу економіки управління комунальними закладами управління майном Львівської обласної ради. На даний час в нас оголошені конкурси щодо вибору директора п'яти закладів культури, які працюють у нас у Львівській області. Сьогодні буде проведено жеребкування для вибору кандидата громадських організацій для проведення конкурсу у комунальному закладі Львівська обласна універсальна наукова бібліотека, у комунальному закладі Львівська обласна державна бібліотека для дітей, Львівська обласна бібліотека для юнацтва імені Романа Івановича Іваничука, у комунальному закладі адміністрація державного історико-культурного заповідника Нагуєвичі та у комунальному закладі Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Михайловича Дрогобича. З цією метою ряд громадських організацій подали нам свої кандидатури, і ми сьогодні оберемо шляхом випадкового вибору з кожних поданих нам кандидатур троє представників громадських організацій, які війдуть до складу конкурсної комісії для обрання директорів цих комунальних закладів. Оскільки в нас є 5 членів комісії і є 5 комунальних закладів, кожному з членів комісії буде доручено обрання кандидатур від громадських організацій для вибору Для конкурсу з вибору директора закладу. Перший в нас є комунальний заклад, це Львівська обласна універсальна наукова бібліотека. Нам подали дві громадські організації свої кандидатури. Це є громадська спілка «Студентське братство Львівщини», які подали нам наступні кандидатури: Пошивак Бориса Михайловича, Щадилу Віру Ярославівну і Зданевича Богдана Олеговича. Громадська організація «Опілля» надала нам наступних кандидатів: Кузик Андрія Остаповича, Лабу Василя Михайловича і Хоминець Марію Михайлівну. Значить, будь ласка, Ілля Васильович, підійдіть, наша Соломія Олегівна зараз помістить кандидатури даних громадських організацій у цю коробку, і ви шляхом випадкового вибору виберете три кандидати, які будуть членами конкурсної комісії для обрання директора закладу «Наукова бібліотека».
Щадило Віра Ярославівна.
Щадило Віра Ярославівна, перший кандидат, ще двоє.
Пошивак Борис Михайлович.
Наступний.
Зданевич Богдан Олегович.
Шляхом таємного голосування в конкурсну комісію для обрання директора комунального закладу Львівська обласна універсальна бібліотека обрані Пошивак Борис Михайлович, Щадило Віра Ярославівна і Зданевич Богдан Олегович. Наступний комунальний заклад – це є Львівська державна обласна бібліотека для дітей. Нам подали дві громадські організації своїх кандидатів. Це Вільний театр «Око», який подав Мисюк Іванну Василівну, Рибу Галину Олегівну і Підлисецьку Наталію Богданівну. Громадська організація «Інститут суспільних ініціатив» надав наступних кандидатів: Микитин Христину Євгенівну, Сулейманова Ельдара Алімовича і Роханську Каріну і Алівну. Прошу, запрошуємо Василя Андрійовича для проведення таємного вибору кандидатів, випадкового.
Роханська Каріна Іалівна.
Перший кандидат обраний, ще двох.
Сулейманов Ельдар Алімович.
Наступний і ще одного.
Мисюк Івана Василівна.
Значить, трьох кандидатів ми обрали як членами комісії з питань обрання директора Львівської державної обласної бібліотеки для дітей. Ними стали Мисюк Івана Василівна, Сулейманов Ельдар Алімович і Роханська Каріна Іалівна. Наступний комунальний заклад – це є Львівська обласна бібліотека для юнацтва імені Романа Івановича Іваничука. Нам подали дві громадські організації. Це благодійний фонд бібліотеки для людей. Вони подали наступних кандидатів: Карпінську Віру Василівну, Алексієнко Катерину Олегівну і Яворську Наталію Іванівну. Громадська організація Українська асоціація культурологів Львів подали Брилінську Богдану Юр'ївну, Загоруйку Мар'яну Олегівну і Корягу Павла Ігоровича. Для проведення випадкового вибору ми запрошуємо Тараса Володимировича. Обрати трьох кандидатів.
Коряга Павло Ігорович.
Перший член комісії.
Яворська Наталія Іванівна.
Яворська Наталія Іванівна. І
Алексеєнко Катерина Олегівна.
Алексієнко. Значить, трьох кандидатів від громадських організацій для вибору директора Львівської обласної бібліотеки імені юнацтва Романа Іванчука обрані Коряга Павло Ігорович, Алексієнко Катерина Олегівна і хто? Яворська Наталія Іванівна. Наступне жеребкування відбудеться у комунальному закладі Адміністрація Державного історичного культурного заповідника Нагуєвича, де членами комісії від громадських організацій будуть громадський центр сталого розвитку громад. Вони подали нам наступні кандидатури: Полуйко Василя Юліановича, Матійко Любов Сергіївну і Шпек Мар'яну Петрівну. Львівська обласна громадська організація «Тустань» запропонувала Мисько Романа Григоровича, Рак Наталію Євгенівну, Стрехалюк Романа Орестовича.
Громадська спілка, Західноукраїнська спілка музеїв подали нам Лабойко Михайла Михайловича, Караєву Ларису Іванівну, Войнову Христину Василівну. Громадська організація «Центр історичної пам'яті» надав нам наступних кандидатів: Метельського Романа Романовича, Легін Софію Романівну і Гармаш Ігоря Івановича. Будь ласка, Соломія Олегівна, ви оберіть випадкових трьох кандидатів.
Отже, перший. Гармаш Ігор Іванович.
Гармаш Ігор Іванович першим кандидатом є до складу комісії.
Лабойко Михайло Михайлович.
Лабойко Михайло Михайлович і
Метельський Роман Романович.
Отже, для вибору кандидат директора адміністрації Державного історико-культурного заповідника Нагуєвичі обрані троє представників громадських організацій, які будуть включені у склад конкурсної комісії. Це Гармаш Ігор Іванович, Лабойко
Лабойко Михайло Михайлович.
Лабойко Михайло Михайлович
І Метельський Роман Романович.
І Метельський Роман Романович. Останній комунальний заклад, де буде зараз проведено жеребкування кандидатів, це є комунальний заклад Львівський академічний обласний музичний драматичний театр імені Юрія Михайловича Дрогобича. Нам подали наступні громадські організації своїх кандидатів. Значить, Національна спілка театральних діячів України, Львівське обласне відділення. Надали Чекова Юрія Петровича кандидатуру, Максименко Світлану Михайлівну, Заєць Ганну Кіндратівну. Дрогобицька міська профспілкова організація профспілки працівників культури України надали наступні кандидатури: Тацишина Ігоря Богдановича, Шимоняк Галину Орестівну і Манчак Галину Ігорівну. Так, зараз мною буде обрано трьох кандидатів. Так, перший кандидат – це є Шимоняк Галина Орестівна, Дрогобицька міська профспілкова організація. Так. Тацишин Ігор Богданович, також представник Дрогобицької організації. І Чеков Юрій Петрович, представник Національної спілки театральних діячів Львівської обласного міжобласного відділення. Так.
На даний час нами проведено жеребкування і обрано кандидатів до включення до складу конкурсних комісій, які будуть проводити конкурс на заміщення керівників закладів, про які ви зараз були повідомлені. Засідання комісії завершено. Усім дякую за роботу.
Я ще всі гадала, прикиньте. Я собі дивилася листок і подумала, кого.
Знаєте що, нам треба щось.